Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео я хочу підняти дуже значущу тему, що краще обрати для вашої конкретної ситуації. Індивідуальне навчання з репетитором, з викладачем або групове навчання. Розберемо переваги і недоліки обох варіантів. І давайте почнемо з індивідуального навчання з викладачем, з репетитором тощо. Очевидні переваги цього методу – це повна синхронізація з вами, як з учнем, наприклад. Тобто вчитель може налаштуватися саме на ваш рівень, підібрати найкращі матеріали для вас і, відштовхуючись від вашого рівня, провести вас максимально коротким шляхом, щоб ви досягли своєї мети у навчанні. У цьому випадку темп вашого прогресу доволі швидкий. Це максимально швидкий темп, на який насправді ви здатні, тому що в порівнянні з груповим навчанням це як мінімум в три, в чотири, в п'ять разів повільніше, тому що базово вам приділяється менше часу і викладач менше е, може е, сфокусуватися саме на вашому запиті, на вашому рівні. Також у цьому випадку ви можете відчувати як учень більше відповідальності, тому що вашу домашку точно перевірять, вам точно дадуть зворотній зв'язок і точно дадуть відповідь на всі ваші питання або нерозуміння, які виникли у ході домашньої роботи, або будь-які інші додаткові запитання. Ще однією перевагою роботи з репетитором є те, що ви можете підібрати індивідуальний графік, вам не потрібно підлаштовуватися під графік групи. Друзі, а якщо вас цікавлять індивідуальні заняття зі мною і покращення свого рівня, мій контакт ви, як завжди, знайдете у описі під відео. Наступний момент – це зворотній зв'язок. Від вчителя на індивідуальних заняттях він максимально швидкий і максимально сприяє вашому прогресу, тому що, наприклад, ви зробили якусь помилочку, це у всіх буває, і вчитель може відразу підкоригувати її, підказати, як е- вивчити якесь правило або як більше не повторювати цю помилку. Такий спосіб дозволяє зосередитись саме на ваших проблемних місцях, тому що у кожної людини вони дуже індивідуальні. Комусь потрібно підтягнути розуміння граматики, комусь потрібно підтягнути словничок або навичку читання. Все це дуже індивідуально, і робота з репетитором сприяє максимально ефективному підвищенню і балансуванню всіх навичок, щоб вони гармонійно розвивалися. Перевага індивідуальних занять в тому, що е, вчитель може сфокусуватися саме на вашому рівні, на ваших запитах. Наприклад, якщо це розмова, то якщо це навичка говоріння, то буде приділятися дуже багато уваги саме цьому. При тому не буде забуватися і інші навички, наприклад, словничок або розуміння на слух тощо. Тобто всі ці аспекти пропрацьовуються саме підлаштовуючись під ваш темп.
І зазвичай на індивідуальних заняттях встигається пропрацювати більше активностей, тобто якщо на групових заняттях це здебільшого щось одне-два максимум, то на індивідуальних це можна приділити час і навичці говоріння, і навичці слухання, розуміння на слух, і, наприклад, словничок. До недоліків індивідуального навчання один з найключовіших для багатьох – це є вартість навчання, вона зазвичай як мінімум у два-три рази більша, ніж групове навчання. Також для деяких людей це може бути елементарно втомлюючим фактором, коли цілу годину потрібно дуже інтенсивно працювати, випрацьовувати нові навички і немає навіть якоїсь паузи перепочити. Звісно, вона є, звісно, ви можете переключитися з одного виду діяльності на іншу, але це годинна концентрація. Також у вас менше можливостей саме поспілкуватися з іншими людьми вашого рівня. Такі запити можуть задовольнити, наприклад, speaking club, ось, але на занятті ви здебільшого спілкуєтеся з вчителем або, наприклад, тренуєте навичку слухання на різних матеріалах, але немає групового спілкування. І поговоримо про переваги групового навчання. Перше і найосновніше – це вартість. Вона в два-три, в декілька разів дешевша, ніж індивідуальне навчання. Також дуже цікавою перевагою є те, що коли ви у групі, у вас може е, включитися такий е, елемент конкуренції. Ви хочете вивчити краще, ніж інші, ви хочете звучати краще, ніж інші. І це насправді може бути дуже гарною мотивацією до власного прогресу. Також у вас є доволі багато можливостей соціалізації з людьми приблизно вашого рівня. Це може е, зняти дискомфорт, це може зняти тривогу, робити помилки, тому що ви бачите, що ви робите помилки і інші роблять помилки, і це нормально. Тобто таким чином ви можете понизити свій страх робити помилки, якщо раптом у вас є цей страх. Але пам'ятайте, що ніяке порівняння себе з іншими не буде таким ефективним і таким чесним, як порівняння себе з собою з минулого. Ще однією перевагою групових занять може бути те, що за одне заняття ви фокусуєтесь на, скоріше, на одному типі активності, тобто, наприклад, або словничок, або граматика, або там читання тощо. І ви маєте можливість дуже так точково, конкретно відпрацювати один певний елемент. І недоліки групового навчання, найперший і базовий, це е, значно менша можливість для індивідуального підходу. Фактично, можете брати кількість людей, Е, і час, котрий у вас є, наприклад, година. Якщо у вас п'ять людей, шість людей в групі, то, відповідно, вам умовно приблизно дістанеться приблизно десять хвилин часу викладача, але за цей час він навряд чи зможе налаштуватися саме на ваш рівень, він навряд чи запам'ятає саме ваш запит. Тобто тут з індивідуальним підходом буде набагато важче або взагалі неможливо. Наступне – це розклад. Ви не зможете підбирати розклад, який зручно саме вам. Вам потрібно буде опиратися, підлаштовуватися на розклад цієї групи. Також важливий момент через те, що у групових заняттях майже не буває індивідуального підходу, зазвичай вчитель орієнтується або на середній рівень, тобто щось загальне по групі, або, що рідше, але, на жаль, буває, це коли вчитель орієнтується на найкращих учнів у групі, і це може дуже сильно демотивувати людей з середнім рівнем по групі і тих, хто не встигає, хто чогось не зрозумів. Це може бути дуже демотивуючим фактором. І так само зворотній зв'язок, ви отримуєте його менше, кратно до кількості людей у групі. Темп прогресу також е- знижується, тому що, знову ж таки, відбувається підлаштування під середній темп групи. Це може бути особисто для вас або занадто швидко, або занадто повільно. Тобто ви матимете підлаштуватися під цей загальний темп. Ось такі от недоліки і переваги кожного з підходів. А тепер давайте це трошки підсумуємо і розберемо, що може підійти саме вам. І, друзі, перед тим, як продовжити, я рекомендую вам подивитися відео про мотивацію, тому що, умовно, є мотивація термінова, це коли ви розумієте, де ви використовуватимете мову, коли, з ким, який у цього дедлайн. Наприклад, дуже часта мотивація – це коли терміново потрібно підвищити свій рівень для роботи або для навчання. Це термінова мотивація. Якщо у вас термінова мотивація, то, звісно, я рекомендую вам обирати для себе індивідуальні заняття, щоб пришвидшити свій прогрес. А якщо ваші терміни не горять, умовно, то можна, звісно, обрати варіант групового навчання, спробувати це, подивитися, як вам, і якщо все влаштовує, то це може бути вашим варіантом. Друзі, зверніть увагу, що на групових заняттях здебільшого е, приділяється мало часу е, пропрацюванню навичок слухання, тобто е, навички, вправи, котрі конкретно сприятимуть е, покращенню вашої навички розуміння на слух. І зазвичай на таких заняттях е, менше вдається приділяти часу е, мовній практиці, тому що мовна практика – це дуже комплексна річ, і не вдається всім людям дати якісний зворотній зв'язок, або він буде дуже, дуже маленьким, дуже стислим. І зараз ви бачите порівняльну табличку ось тут. Отже, якщо для вас більш важливими є індивідуальний підхід, можливість швидкого, максимально швидкого для вас прогресу, максимально детальний зворотній зв'язок, підлаштування саме під ваші цілі, то це, звісно, має бути індивідуальне заняття. Якщо ви зацікавлені у дешевших заняттях, у роботі у групі, у соціалізації, у мотивації через певну конкуренцію, то групові заняття можуть бути дуже гарним варіантом для вас. Вибір між індивідуальними та груповими заняттями залежить здебільшого від вашої мотивації, тому ще раз, якщо ви не подивилися відео про мотивацію, дуже рекомендую. Якщо ви чесно дасте собі відповіді на всі питання, то вибір для вас буде очевидним. Вивчення англійської дійсно потребує зусиль, потребує роботи, регулярної, частої роботи. Англійською не вийде займатися один раз на тиждень, на жаль, це буде неефективно. Тому спочатку визначіться зі своєю мотивацією, визначіться взагалі, чи потрібна вам англійська, тому що насправді бувають такі випадки, коли ми тільки думаємо, що нам потрібна мотивація, тому що суспільство тисне на нас, але насправді людина не використовує англійську на практиці, і англійська ніяк не покращить рівень життя такої людини. Тому спочатку визначіться зі своєю мотивацією. Моя особиста рекомендація, якщо ви шукаєте якісного індивідуального вчителя, я рекомендую вам звертатися до приватних викладачів, а не до онлайн-шкіл. У онлайн-школах ви маєте високу вірогідність потрапити на викладача-початківця. Я ні в якому разі не кажу, що це погано, але якщо ви хочете саме досвідченого викладача, то навряд чи ви їх знайдете у онлайн-школах. Також індивідуальні репетитори можуть мати більш чітку і цілісну систему уявлення, як довести певного учня до його бажаних результатів. Іноді цього може бракувати вчителям-початківцям, не завжди, але іноді таке буває. І на цьому все, друзі. Якщо у вас залишаються питання або ви хочете розповісти свою історію вивчення англійської мови, поділитися нею, буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Залишайте вподобайку, підписочку, якщо ви цього ще не зробили. І до зустрічі у нових відео. Та-да-да!